Максимальний захист для сил спеціального призначення. Модульний, захищає та вентилюється. Технологічний японський бойовий шолом із захистом обличчя.
Захисний шолом третього класу, зроблений японцями, і, як ми всі розуміємо, це технологічна річ, і майбутнє воно дійсно вже в нас. Як ви бачите, це все модульне, вмикається і навіть швидкість вентиляції, тобто повітря, регулюється. В даному випадку не під'єднаний акумулятор, це просто для того, щоб продемонструвати вам. Бачимо, що є ну, не рельс, але кріплення різке.
Я твій батько.
Скажімо так, я його просто начепив, щоб вдягнути, але ну, зі сторони він точно виглядає непогано. І модульний, який на стенді, просто, ну, максимально крутий, але там він цільний, не знімається. Тут за допомогою магнітів він фіксується для того, щоб можна було. І до речі,
Сумісний з респіраторами та напівпротигазами. Він спеціально розроблений для інтеграції з засобами захисту дихання, комунікації та нічного бачення.